Так, для початку ми з вами вивчимо, як ми з вами будемо вітатися та прощатися. Перша позиція — це п'ята з п'ятами, носочки посварилися, ручки у підготовчій позиції. Коли я кажу "добрий день, дівчата", кому смішно, я зараз вижену. Коли я кажу "добрий день, дівчата", дівчата що роблять? Крок в сторону, ручки відкривають, носочок за собою тягнуть, приставляють, ручки зібрали, демі-пліє присіли, стали. І в іншу сторону. Пам, пам, три, чотири. Коли я кажу "добрий день, хлопці", що роблять хлопці? Крок в сторону. Раз. Приставили. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, давайте з вами привітаємося. Дівчата, доброго дня. Раз, два, демі, пліє, три, чотири, демі, пліє. Хлопці, доброго дня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга лінія. Крок назад. Перша лінія. Крок назад. Добре. Зараз ви стійте в вільному положенні. Значить, пройдемо невеличкий інструктаж. На уроках хореографії, коли ми заходимо в танцювальний зал, ми стаємо кожен на своє місце і чекаємо початку уроку. На станки ми не залазимо, дзеркала ми не чіпаємо, на підвіконня ми не ліземо, штори ми не чіпаємо, до апаратури ми не ліземо, жуйки або їжу ми не жуємо. Якщо ви хочете вийти або у вас є якесь питання, ви піднімаєте руку, я вам дозволяю, тільки тоді ми з вами спілкуємося. Добре? А так ми виконуємо на занятті все, що я кажу.
Так.
Домовилися?
Так.
Добре. А зараз ми з вами виміряємо пульс. Знайшли точку або на шиї, або на руці, як ми це робили на онлайн-уроках. Знайшли всі?
Так.
Поїхали.
І стоп. Я нагадую, що у вашому віці пульс в нормальному спокійному стані повинен бути 65-100 ударів в хвилину. У всіх все нормально?
72.
Добре. Значить, приготувались. Зараз зробили мені, будь ласка, одне велике коло. Одне велике коло. За руки ми не беремося, ми не у дитячому садочку. І стали один за одним. Один за одним. Один за одним. Спинки підрівняли. По-перше, і по-друге, дівчата, на майбутнє я прошу, на уроки хореографії ми не приходимо з хвостами, ми не приходимо з розпущеним волоссям, ми не приходимо з косичками, а ми приходимо з гульками на голові. Знаємо, що таке гулька?
Так.
Вміємо це робити. Ну ті, у кого коротке волосся, ми робимо просто тугий хвостик. Зрозуміло? І так, приготувались, ходимо, бігаємо. Ми пам'ятаємо, що таке ходимо, бігаємо.
Так.
На носочки стали, спинки вирівняли, ручки на пояс поставили. Пам'ятаємо, як ми ставимо ручки. Чотири пальчики разом, великий палець посварився, чотири пальчики спереду, великий палець позаду. Приготувалися. Ідемо на носочках, ідемо. Спинки рівні, підборіддя підняли. І побігли, п'ята достають до хвоста. Носочки натягуємо. Ідемо, мовчки. Хлопці, я все чую. Ідемо і побігли. Ось тільки побігли. Носочки натягуємо. Ідемо на носочках, ідемо, ідемо. І побігли, п'ята до хвоста. Ідемо, ідемо мовчки. Ручки правильно тримаємо. І побігли, побігли, побігли. Ідемо, ручки на поясі. Ідемо, ідемо на носочках. І побігли, побігли, побігли. П'ята до хвоста. Ідемо. І побігли. Ручки тримаємо на поясі. Молодці. Зупинилися, зупинилися. Ручки опустили, ніжки шоста позиція. П'ята з п'ятами, носочки. Один за одним стали.
Ідемо, крадемося, приготувались, маршируємо. Раз, два. Носочки натягуємо, спинки рівні. Ручками працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ширше коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер ручки на пояс, на носочки стали. Крадемося тихенько на носочках. Правильно тримаємо ручки на поясі. І маршируємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, обережно, чотири, п'ять, шість. Ширше коло. Дивіться, скільки ще місця. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Зупинилися. Ручки, ніжки, шоста позиція. Один за одним стоїмо. Ручки спереду поставили, кулачки зібрали. Йдемо високо на 90 градусів, піднімаємо коліна. Раз, два, раз, два. Носочки, голочка у підлогу. Раз, два, три, чотири. Ручками працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ширше коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ширше коло. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, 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 три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вище коліно на 90 градусів. Піднімаємо. Раз, два. Математику вчимо. 90 градусів знаємо, що таке. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ходимо, ходимо. Стоп. Шоста позиція. Ручки на поясі. Один за одним стоїмо. Ми не повертаємося до кола. На носочки стали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп, присіли хлоп. Раз, два, ширше коло. П'ять, шість, хлоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Ширше коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Ручки на поясі тримаємо. П'ять, шість. Стоп. Ідемо на носочках. Їдемо. П'ять, шість. Стоп.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп! Не треба ніжки розставляти, ніжки разом. П'ять, шість, стоп, коліна спереду. Раз, два, три, чотири, спинки рівні, стоп. Раз, два, три, чотири, підборіддя, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 стоп. Добре, приготувались до крокодильчиків. Хто мені покаже вихідне положення на крокодильчиках? Ось правильно, п'ята точка, хвостами не підіймаємо на рівні ног, на рівні наших ніжок. Приготувались, вихідне положення стали ширше коло, дивіться, скільки ще місця. Ротики. Ротики. Приготувались. Поїхали. Я кажу, ротики прикрили, будь ласка. Я кажу, ротики. Дивіться, скільки ще місця тут. Шановні. Хлопці. Рівні, рівні спинки, п'яті точки не підіймаємо. Молодці, піднялися. Піднялися. Значить, шановні, якщо ви себе будете так вести, будете розмовляти, ми будемо займатися тільки в присутності вашого класного керівника, вихователя, директора та замдиректора. Зрозуміло? Ви цього хочете? Так от, будь ласка, приготувалися до каченят. Вихідне положення, шоста позиція. Ручки на поясі поставили. Вверх піднялись на носочки, коліна рівні. І вниз сіли, коліна спереду, спинка рівна, п'ята точка не провалюється назад. Приготувались. І пішли по колу, спинки рівні. Дивіться, скільки ще місця в нас. Ширше коло, ширше. Ні, в нас не м'ячики, в нас каченята. Ми йдемо, не скачемо, йдемо. Ручки на поясі. А тепер допомагаємо ручками.
Допомагаємо. Спинки рівні, рівні спинки. Вперед не нахиляємося. Тихіше. Дивіться, скільки місця. Ширше коло, ширше. Хлопці. Ширше, ширше, ширше коло. Дивіться, скільки місця. Сидимо, сидимо в тому же положенні. Приготувалися м'ячики. Високо ми не підстрибуємо, ручки на поясі. Тихіше. Хлопці. Ручки на поясі, на поясі, на поясі ручки. Місце, дивіться, скільки ще місця. Стоп, молодці. Зробили, будь ласка, широке коло. Дивіться, скільки місця ще вільного у вас. Ротики, води в ротики набрали. І приготувалися до павучків. Хто мені покаже вихідне положення? Вихідне положення на павучки. Ну дивіться, скільки там ще місця. Чого ви злиплися? Правильно, молодець. Приготувалися. Чого ви злиплися? Дивіться, скільки місця в нас по колу. Хлопці, дівчата. Приготувалися. Приготувалися до павучків. Вихідне положення. В ротики води набрали. І поїхали. По колу. Ширше коло. Заходимо сюди, заходимо. Сюди заходимо. Вище, вище хвоста підіймаємо доверху, доверху, до підлоги, до стелі. Ширше коло і тихіше.
Добре, піднялися. Ручки опустили. Я щось не розумію, я схожий на папугу, чому я повинен повторювати по 35 разів одне і те ж? Мені зараз дійсно класного керівника позвати. Я попросив закрити ротики і виконувати вправи, ті, які я кажу. Ширше коло зробіть, будь ласка. І дивіться дистанцію один між одним. От дивіться, ось тут яка дистанція і отам яка дистанція. Ось, молодці, один за одним стали. Приготувалися до слідуючої вправи. Брязкайся, вихідне положення, шоста позиція. Проти часової стрілки. Годинникової стрілки ми стоїмо. Проти годинникової стрілки. Ручки підняли наверх. Коли ми біжимо, п'ята дістають у нас до хвоста. Хлопаємо в ладоні. Коли кажу зупиняємося, ми зупиняємося, присідаємо, робимо шльопки по колінам, хлопки у долоні. Зрозуміло?
Так.
Приготувалися. Мовчки все це робимо. Не то. Тільки по моїй команді починаємо бігти. Побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зупинились лицем до кола по колінках. По ладоням. Я сказав, присіли. Стоїмо! Стоїмо! По ладоням. І побігли далі. Раз, два, три, чотири. Вище п'яток підіймаємо. П'ять, шість. Зупинились. Повернулись до кола лицем. По ладоням. По колінам. По ладоням. І побігли далі. Раз, два, три, чотири. Вище п'яток підіймаємо. Ширше коло робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зупинились. По колінам. По ладоням. По колінам. По ладоням. І побігли далі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зупинились. По колінам. По ладоні. По колінам. По ладоні. Молодці. Зараз. Зараз. Мені Скільки ще раз сказати? Зараз у нас перерва 3 хвилини, сходити попити води та сходити до туалету. 3 хвилини. І вертаємося до залу, стаємо. І вертаємося до залу, стаємо на свої місця.
На вопрос, где мое колено? Я его потерял. Где мой нос?